Зараз отут от в стегні треба дуже гарно пропрацювати між волокнами задніх м'язів. Там є така борозда, в якій часто виникають склеювання, тобто спаєчні процеси. І от від сидячого способу життя, отут от може воно либо давати по нозі тягнути, або призводити до того, що не включаються певні м'язи і поперек бере на себе навантаження. То для того, щоб йому допомогти, починати треба звідси нам. Таким способом, значить, будемо работать со спаечками. Вот так, вот так. Потрошку воно зараз буде прогрівати. Ну, от коли хроніка, наприклад, то теплові оці процедури, вони якраз корисні. Тобто в вашому випадку якраз це і треба робити. Прогрівання. От, а коли йде загострення, коли, ну, то, що називають там, зажало, скрутило, прострелило, да? Вот. Угу. От в загостренні якраз теплові процедури, теплові мазі або ментолові мазі, от їх не треба застосовувати, вони можуть ще погіршити або принаймні не покращить точно.